Оце бичара! Я на пляжі неподалік від Аркадії. Видно, плавають медузки. Друзі, ну що, вже хвилину працює новий магазин Ібіс в Одесі. Погнали всередину, покажу вам щось цікавеньке. Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і як ви бачите, сьогодні знову на риболовлі. Але не зовсім звичному для себе місці і не зі зовсім звичними для вас снастями. Друзі, багато хто з вас писав, щоб я відправився кудись зі спінінгом, і я таки відправився. Але справа в тому, що робота мене моя завела в Одесу. Завтра, 3 травня, ми відкриваємо великий новий магазин в Одесі. І приїхали з командою сюди. І, чесно кажучи, як тільки побачив море, зразу вискочив з машини і побіг закидати. І вже, друзі, зловив одного бичка. Єсть, друзі, єсть! Оце клювандер! Оце клювандер! Йо-моє! Оце бичара! Наразі ми приїхали, заселилися в готель і, чесно кажучи, я не став навіть викладати речі з машини, просто зібрав знову снасть і відправився на пляж пошукати якогось хижака на спінінг, морського хижака. Я на пляжі неподалік від Аркадії. І зараз будемо дивитися, хто у нас тут клює. Я вже бачу, що з цієї сторони, з того пірсу достатньо багато рибалок. Що перше кидається в очі, друзі, так це чистота моря в Одесі. Ще не розпочався сезон. Море дуже чисте, дуже багато різноманітної трави, різноманітних водоростей, але море, ну, дуже чисте. Вже не терпиться зробити перший закид. Друзі, ну а перший закид, як завжди, робимо разом з вами. Я бачу, що на сусідньому пірсі вже рибку половлюють. Будемо сподіватися, що і мені сьогодні всміхнеться риболовна морська удача. Чесно кажучи, був у мене такий в житті активний період, що я просто-напросто не міг жити без спінінга, особливо без ультралайта. Тобто, ну, цей вид ловлі мені дійсно подобається. Але зараз, знаєте, особливо коли вже з'явився спорт, коли з'явився фрістайл, флет, фідер, ну, часу на спінінг немає. Але оскільки я веду для вас влоги на Ютубі, оскільки знімаю відео, відповідно, і спінінгова рибалка теж буде на них присутня. Видно, що присутня велика кількість водорослей під берегом. Видно, море трішки шуміло і, відповідно, їх трішки нанесло.
Але вода дуже прозора. Видно, плавають медузки. Да, бачите, водорослі таки чіпляються. Ось, вчепилося і на вузол, і на саму оснасточку. Перша, в принципі, рибка, за якою я полюю, це бичок. А, як ми знаємо, він полюбляє жити в різноманітних камінчиках. О, друзі, була перше поклювання. Була перше клювання саме на камінчиках. А, травичка заважає трошки. Тобто на чистому піску його майже можна не шукати, а от на різноманітних камінчиках, на такому кам'янистому дні, де є йому де жити, де сховатися і де шукати харчі, там, звичайно, можна його вполювати. Слухайте, ну поки що трава взагалі не дає рибалити. Да, слухайте, саме перспективна ділянка — це все-таки ось ці ділянки біля хвилерізів, але ну, от я вже тягну, я вже розумію, що в мене оснастка повністю вся в траві. Повністю вся в траві, на жаль. Друзі! Друзі, є риба! Є риба! Є риба! Друзі, отакий от у нас морський чудик. Отакий от у нас бичок перший є в нашому заліку. І зверніть увагу, у нього дійсно біжить молочко. Тобто рибка все-таки готується до нересту. Так, віддай хвостика. Отакий от, ви просто подивіться на цю пащу. Так, малючка цього відпускаємо. І зверніть увагу, він догнав вже прямо майже в березі. Тому кидаємо ось так от вздовж пірса до хвилерізів і просто такою лайтовою проводочкою просто простукуємо наші камінчики. Зараз в мене, я ж кажу, трішки затяжка оснастка. Використовую класичну чебурашку, точніше не класичну, а вольфрамову. 4 грами. І я думаю, що оцей от ефект того, як вольфрам стукає по дну, якраз таки і заманює оцих морських їжаків. На жаль, вибрався на рибалочку вже трошки пізновато. Сонечко активно сідає, вже стає трішки прохолодно, але сподіваюся, що декілька цікавих рибок сьогодні вдасться мені все-таки вам показати. Насправді, завтра зранку теж хочеться попасти на риболовлю, але не знаю, які в нас там плани по роботі, тому що роботи перед відкриттям, як завжди, багато.
Друзі, вже бачу, знайомі обличчя розкладаються поряд. Судячи по всьому, підготовка до нашого відкриття вже завершилася, оскільки хлопці з спінінгового відділу вже тут. Погнали до них. Вони вже в нас тут готують магазин вже десь місяць. Вони вже точно тут вивчили кожну рибу, знають, мабуть, кожного бичка в обличчя. Тому пішли до них, запитаємо, що робити, як і навіщо. Ну, що воно?
Привіт, нормально, ну, наловив?
Та ні, привіт.
Привіт.
Женя? Приємно.
Що, серйозно нічого?
Одненько.
О, блін. І скільки часу ловив?
Хвилин 10.
А, то не недавно.
Ну, он поряд, прям в отвес, все стабільно.
Они на мясо.
На м'ясо?
Все те, которые вот вес, то мясо, то не, мидия.
Креветочка там оця вся штука, да? А, мідія?
Типа самое-самое классное для бычка, то мидия.
Ага.
Они собирают мидию, он там черпают там с какими-то садками.
Ага.
А потім, короче, там ми були один раз. Чувак так підійшов, типа, можна сісти тут? Так, будь ласка, садіться, все. Він такий маленьку мідію туди, на прикормку, велику окремо, окремо, а потім на велику ловить.
Так, друзі, у нас на годиннику вже 6. Порибалити в мене вийде сьогодні годинки півтори. У мене більше досвіду рибалки все-таки на Азовському морі, на Чорному морі, а тим паче в Одесі я взагалі, друзі, рибачу перший раз. Але вирішив все-таки, якщо є така змога, якщо є задачі робочі приїхати на відкриття магазину, то ну, якось було б нерозумно цим не скористатися і не відправитися на рибалочку і, можливо, щось цікаве не зняти для вас. Тому сподіваюся, що після сьогоднішнього відео будуть трошки корисних порад для тих, хто рибалить на Чорному морі, можливо, збирається порибалити тут вперше.
І я ж кажу, знаєте, от на рибалці на морі є якийсь свій особистий шарм. Своя якась, ну я не знаю, якась окрема душа чи що. Вон на пірсі позаду мене рибалить вже достатньо багато місцевих рибалок. І я, знаєте, не йду туди тільки через те, що ці всі клюваки, а ви знаєте, як я на них емоційно реагую, то не хочу їх там розігнати, тих рибалок. Не хочу їм заважати, щоб вони не заважали мені. Але по кількості рибалок на тому пірсі розумію, що все-таки там рибалка, напевно, більш перспективна. Ну нічого, ми свою рибку і тут спіймаємо. Також можете помітити, що присутня трішки трава. Але, чесно кажучи, вчора трави було значно більше. Сьогодні море таке більш спокійне, тихе. Ох, покльовочка була. Клас. Активно переміщаюся, тому що насправді отримав тільки декілька клювань. Треба подивитися, чи приманка в нас не злізла, чи вона ціленька. Отримав всього декілька клювань, активно переміщаюся. В пошуках все-таки якоїсь активної риби. Поки що її не вдається знайти. Ось, і видно, місцеві рибалки рибалять тільки з одного пірса. І причому ціленаправленно приходять і тільки стають тільки там. Я підходив, дивився, вивчав, як вони ловлять. Тому що, як ви розумієте, у нас з відкриттям нового магазину ми, в принципі, будемо розширювати асортимент, в тому числі для морської риболовлі теж. Тому потрішки вивчаємо потреби рибалок для того, щоб розуміти, які саме товари потрібні в нашому асортименті, щоб закрити потреби, відповідно, потреби та задачі рибаків, які рибалять на нашому рідному Чорному морі. Так ось підходив і, знаєте, самий простий і самий класичний спосіб — це просто-напросто ловити ось на пірсі відвіз. І вони ловлять саме на тому, тільки тому, що там найбільша глибина. І там є можливість піймати дійсно, ну, цікаву трофейну рибульку.
Друзі, у мене дзвонить будильник, а це каже мені про те, що потрібно збиратися. І хотів вам розказати про проблему, бачите, відірвав. Точніше, відрізав. Справа в тому, що бичок не росте і не харчується на піску, де немає якогось затишного місця, де сховатися, чи місця, де ховається його їжа. Тому він максимально активний і його найбільша кількість саме у таких от прибережних діляночках, де є якісь камінчики, де є пірси, де є оці всі місця, нори, в які він може сховатися, в яких він може жити і в яких він може полювати. Тому обривів дійсно дуже багато. Я вон позачіпляв, уже пообривав все, що міг. Зазвонив будильник, я розумію, що все, маємо їхати в магазин. І, друзі, в магазин, коли попадемо, обов'язково вам проведу екскурсію. І саме глядачі мого каналу будуть першими, хто на просторах Ютубу побачить огляд нового великого магазину в Одесі.
Всех прошу в магазин. Прошу в шалашу нашу.
Друзі, ну що, вже хвилину працює новий магазин Ібіс в Одесі. Отак от у нас гарно виглядає фасадна частина. До речі, давайте вам краще її покажу ось так от. Як ви бачите, магазин дійсно великий. Магазин в 1000 квадратів. І можете також помітити, що у нас немає проблем з парковкою. Якщо ви хочете заїхати в магазин і запаркуватися, ви просто-напросто під'їжджаєте. І ось там от, друзі, ось там от знаходиться шлагбаум, на якому сидить охоронець, і ви кажете: я в магазин Ібіс. І вам відкривають шлагбаум, і ви потрапляєте до нас. Погнали всередину, покажу вам щось цікавеньке. Так, ось так от у нас виглядає вхід. Опа. Ось так у нас виглядає вхід. Ліворуч у нас знаходиться збройовий відділ. Зброя, ножі, пневматика, тактичний одяг. Прямо при вході нас зустрічає відділ туризму. Відділ одягу знаходиться ліворуч. Тут і риболовний одяг, функціональний одяг, тобто все, що пов'язано з туризмом, та все, що пов'язано з тактикою.
Ось так от це все діло знаходиться. До речі, друзі, хто не знав, в нас є власний бренд одягу, який називається Frontier. І в ньому вже з'являються перші моделі функціонального одягу для тих, хто полюбляє активний відпочинок, і навіть для тих, хто носить тактику. Ось така вся краса вже є в продажу. І так, йдемо все ж таки до риболовлі. Праворуч від входу у нас розташований вже рибацький відділ. І тут ви можете побачити, відразу зустрічає вітринка з різноманітними морськими приманками. І, чесно кажучи, якби я знав, що тут такий асортимент шикарний пількерів, то я вже відправився на свою рибалочку на бичка або на іншу морську рибку вже з якимись цікавими обновками. Велетенський відділ приманок. Тут і силікон, воблери, тейлспінери зустрічають нас, джекаловські. Просто нереальний вибір силікону. І Select, і Keitech, і решта світових топових виробників. Так, відразу біля приманок у нас спінінгові вудлища. Друзі, це керівник роздрібної мережі магазинів Ібіс.
Всім привіт! Я вітаю в нашому прекрасному магазині. Тут 1000 квадратних метрів торгової площаді, туризм, рибальство, зброя, дуже багато подарунків, аксесуари і все, що завгодно. Завітайте, і ви не пожалкуєте. Я всіх чекаю.
Так, біля спінінгових вудок у нас різноманітні спінінгові катушечки. Друзі, цю людину ви вчора могли бачити на набережній. Так, і потрапляємо в відділ, де різноманітні сумочки, тубуси, аксесуари для зберігання, транспортування. Друзі, зверніть увагу, як живенько вже в мирному відділі. Так. Переходимо до прикормок. Світовий лідер Марсель Ванденейт. Найкращі зернові Робін. Спреї Міласи Ароматика, Джестрім і найкращий вітчизняний виробник прикормки Real Fish.
Друзі, ну і вітринка з моїми смаколиками. Хто не знає, в бренді Brain я відповідаю за розробку всього, що пов'язано з прикормками, насадками, ароматика. Можете звернути увагу, що на цих продуктах є ось таке от маркування Product is developed by Євгеній Конюшевський. Тому зі всіма цими продуктами-новинками буду знайомити вас в своєму влозі. Це і попапчики різноманітні, і спреї, ліквіди, діпи. Так, друзі, ну і кожен коропятник для себе знайде щось цікаве в цьому відділі. Тому що по короповому харчуванню дійсно просто шалений вибір. Як і вітчизняні виробники, так і світові європейські лідери. Вудочки, катушки, мах, фідер, короп, болонки. Друзі, насправді все достатньо таки складно обійти. Знаходжуся в магазині в перший раз і що особисто мені сподобалось, те, що, знаєте, дуже багато таких от невеликих залів, і для того вам, щоб знайти, ну, ви просто класно гуляєте серед різноманітного риболовного текла, і це прям, ну, дуже прикольно. Знаєте, очі бігають, руками хочеться все пощупати, купа різноманітних новинок. Коротше, ну, дуже прикольно. Ну, як ви бачите, вже є перші клієнти, перші покупці. Друзі, знаєте, от пройшовся повністю по всьому магазину. Проект дійсно великий, дійсно крутий. І, знаєте, таке от якесь відчуття приємне, прикольне. Зловив себе на думці, що, блін, ну я кайфую працювати в компанії, яка в такий складний період для кожного з нас, да, для нашої країни, для всіх нас, запускає такі великі проекти, надає робочі місця, платить податки, працює на утримання, на підтримку економіки. Слухайте, ну, одним словом, молодці.